Зі мною щось не так. Зі мною щось не так – це фраза, яку я дуже часто чую від людей, чия психіка, нервова система випадає з вікна толерантності. Що це означає? Давайте зараз розберемо. Отже, вікно толерантності – це міра нашої спроможності витримувати певні виклики, задачі, проблеми, небезпеки цього життя. Це рівень ресурсу людини, щоб справлятися з певними проблемами, це рівень активності людини, щоб справлятися з цими проблемами, це рівень спроможності витримувати, вміти витримувати певну емоцію, певний стан, пов'язаний з цією проблемою. Що взагалі означає відчуття «я можу», «я справляюся»? Це означає, що міра мого ресурсу, моєї сили значно більша або співмірна з небезпекою. От я можу її пропустити через себе, да? Тобто моя пропускна спроможність дозволяє мені опрацювати цей певний виклик. І в мене або значно більше сил, або співмірна з цією проблемою. Тоді я почуваюся в безпеці. Навіть якщо я проживаю певну небезпечну ситуацію, але міра мого ресурсу більша за це, то я в безпеці. Що стається, якщо небезпека значно більша за міру мого ресурсу? Або що стається, коли небезпека настільки тривала, що мій ресурс, щоб виживати, значно зменшився, і зараз уже навіть будь-яка манюсінька задачка сприймається як виклик величезний, я не справляюся, розбита чашка, мені хочеться, я не знаю, кричати, плакати і цілий день не виходити на люди. Що це означає? Про що ці симптоми? Це означає, що людина переживає неспівмірність між задачею та її ресурсом з цим справлятися. Це означає, що ми випадаємо з вікна толерантності. Наша пропускна спроможність, щоб інтегрувати якийсь досвід, значно менша, ніж величина цієї задачі. І тоді ми переходимо з режиму безпека, життя, розвиток, ми переходимо в режим небезпека і виживання. І тут є два варіанти реакції, як ми сюди переходимо в це виживання. Або психіка переходить в активне виживання, тобто це наші, по суті, тривожні реакції, реакція «бий, біжи». Щось роби з цією ситуацією, негайно її зміни, я не знаю, побий цього тигра, або втечи від нього, або втечи від цієї ситуації. І тому в цьому активному виживанні у нас дуже багато з'являється сили. Це, по суті, мобілізація організму, щоб щось робити. Це дуже крута реакція, якщо є реальна небезпека, і якщо вона не триває роками. Тому що якщо це дуже довго триває стан такої мобілізації, то, звісно, це дуже виснажує організм, А коли у нас дуже мало сили, то наша психіка переходить до наступного етапу виживання, пасивного виживання. Це, по суті, реакція «замри», «підкорись». В цьому пасивному виживанні нам уже нікуди не хочеться ні бігти, нічого вирішувати, не мити посуд, не прибирати квартиру. У людини в цьому стані є єдине бажання, щоб її ніхто не чіпав. А краще полежати і нічого не робити. Дуже важко, там, я не знаю, навіть елементарні речі, почистити зуби, помити голову. Елементарні дії вимагають нереально великих зусиль. І це є симптомом того, що увімкнулося пасивне виживання психіки. Це ваша нормальна реакція на ненормальні обставини, на величезне виснаження, яке ви переживаєте, і на недостатність ресурсу. Десь ви не лише переживаєте навантаження, а десь ви ще й не дозволяєте собі відновлюватися або не маєте можливості відновитися. Але головний висновок, який ви маєте винести з цієї інформації, з вами все так. Ви жива людина, у вас вмикаються ваші закладені природою механізми виживання у складній ситуації. І пасивне виживання, і активне виживання, якщо ви помічаєте ці симптоми, ви можете однозначно сказати, ага, отже, зараз я переживаю щось дуже важке, щось мені дуже важко, і в мене немає сили. І ми спочатку підвищуємо ресурс, спочатку ми шукаємо сили, а потім ми розбираємося з проблемою, яка там вас виснажує. Де ми шукаємо сили? Ми шукаємо сили в якихось активностях, які нам приносять задоволення та почуття сенсу. І серед цих активностей дуже важливо давати собі підтримку своєму тілу, тому що це ваше тіло виснажилося, це воно зараз боїться, це воно зараз в стані виживання. І коли ми помічаємо симптоми, наприклад, цієї гіперактивної реакції нашої нервової системи, тобто активного виживання, ну, наприклад, це можуть бути симптоми, що мені постійно хочеться бігти, мені постійно хочеться кудись встигнути, а я не встигаю. Тут мають місце залежності, заїдання стресу, запивання стресу. Тут великі проблеми зі сном, тобто прокидання часті, неглибокий сон. Це такий збуджений стан нервової системи, постійної пильності і постійної тривоги, особливо під час відпочинку, особливо під час бездіяльності, коли ви ну, вже начебто треба лягти і полежати, а ви не можете. Ні, краще треба переробити якісь справи, бо провина вмикається. Недаремно вона вмикається, тому що за нею стоїть там тривога. Це постійна тривога, яка підказує мозку, не дай Боже, ти зараз сядеш, ляжеш, і ми зустрінемо небезпеку непідготовлені. Але коли ви помічаєте такі симптоми, то навпаки, раціонально, свідомо можна ухвалювати рішення Ага, ці всі симптоми, ознака, що в мене зараз пішло активне виживання, мені потрібно свідомо себе сповільнити. Мені потрібно хоча б інколи опинятися в цьому віконечку толерантності для відновлення. Не біжимо по парку і а, вирішуємо купу задач, а сповільнюємо ходьбу, а, повільно п'ємо чай і думаємо про чай. Тобто повертаємося в тут і зараз, так? Робимо перерви, робимо паузи, зупиняємося, свідомо зупиняємося. І чим більше ваш тривожний мозок каже «біжи, негайно, ми не встигаємо», почуйте не зміст цього, а те, як він каже. Оцей темп, оця катастрофізація, оце ознака того, що ого, оце я виснажилась, мені негайно потрібно відпочити. А щодо пасивної реакції, ми навпаки можемо помічати, що ага, мені нікого не хочеться бачити, мені нічого не хочеться робити, мені хочеться тільки полежати. Окей, дозвольте собі трошки полежати, щоб відновився цей організм. Але виходимо ми з цього стану повільною активацією. Потрошечку, маленькими кроками робимо те, що нам хочеться, що нам подобається, або те, що теоретично може подобатися. Тому що в стані пасивного виживання у нас там взагалі можуть вимикатися почуття, і тим більше почуття радості, задоволення. Ну, от людина робить те, що їй раніше подобалось, а вже воно не подобається. Тим не менш, важливо маленькими кроками продовжити робити те, що теоретично може підвищити і активність тіла, тобто якісь прогулянки, масаж, басейн, спорт, якщо на це є сили. Якщо немає, ну знайдіть ту посильну міру фізичної активності, яку ви можете виконати от там, де ви є. Якщо ви розумієте, що цей стан не ок, і ви хочете з нього виходити. Тобто ми з пасивного виживання виходимо маленькими кроками, не чекаючи якогось такого кроку одного, який, знаєте, принесе зразу полегшення. Його не існує. З цього стану виходимо тільки потрошечку і з турботою про себе. І, до речі, дуже часто буває, що коли ми виснажені, то у нас взагалі протягом дня може бути ось таке активне, пасивне виживання, яке завгодно, тільки не вікно толерантності. Почуття безпеки – це справді зараз дефіцитне почуття, і неможливо його здобути повністю, доки реальна небезпека триває. Але хоча б подбати про себе, ну коли ви об'єктивно хоча б от в кімнаті два на два, ви в умовній безпеці, грубо кажучи, так, хоча б оці два на два, оці там п'ять хвилин, тридцять хвилин, дайте собі хоча б трошечки цю паузу, трошечки цього віконечка посмакувати цієї нормальності, щоб відновитися і мати сили виходити далі в світ і виживати. Ну, в реальній небезпеці ці наші реакції виживання справді є корисними і доречними. Ваше домашнє завдання буде відкривати для себе, розширювати це віконечко толерантності. Яким чином? Перш за все, дбаючи про свій ресурс, давати собі те, що вам подобається протягом дня хоча б п'ять хвилин. От п'ять хвилин ви в пріоритеті, п'ять хвилин ви даєте собі тільки те, що ви хочете. Ви перебуваєте в безпеці, в спокої, в розслабленості або в якійсь приємній активності. І якщо ви раптом помічаєте, що десь ви випадаєте з віконечка у активне виживання або в пасивне виживання, задавайте собі просте питання. Так, це зараз я активно виживаю чи пасивно виживаю? <laughs> Якщо активно, сповільнюємося. Якщо пасивно, активуємося м'яко, з турботою про себе. Дбайте про себе. До зустрічі!